Ладно, на, на тому чердаку мені стає вже страшно знаходитись. І отут якийсь телефон якось, ну, то, тут щось лежить. Прикиньте, я тут якусь Nokia знайшов. Ідіть сюди. Да, вот, Nokia це якась. Заклеєна кнопка. І вона робоча. Вот, час показує. Оце то да. Я не знаю, що це таке. А, в мене є теорія, що тут хтось жив і це місце. Ну це ж лабораторія. Телефони не ж є. Ну да, є, є. І на робоча. Що на ній може бути написано? Так. Ну. Так. Хто розбирається в цих телефонах? Я! Рома, ти розбираєшся такий? Ну да, дай сюда. Так. Надо так, потім вот так. Вот все. Я включив його, і блокировка в клавіатура включена. Можеш брати, Саня. Вот. Так, подивимось. Так, я сяду на цю кровать. О. Так, що тут? Контакти. Не, не контакти. Вот сообщение. Тут якісь номера. Якісь М Т С, інфо з Різдвом Христовим. Якесь нюше якесь. Ну, що таке? Що це за загадочний телефон? Ладно, нажмем. Мережі давно не було.
Мережі три роки тому. О, тут щось написано. Так. Зараз дві тисячі двадцять четвертий рік і зараз зомбі-апокаліпсис. На чердаку ви могли знайти свідо... державне свідоцтво Обісракіна Миколи Климентійовича. Це свідоцтво, це свідоцтво про е, навчання, про те, що ця лабораторія пригодна. І то, і то може бути, і ну, ви там ще, напевно, знайшли телевізор, в якому говорилося ось таке ж саме. Це, це місце дуже загадочне і паранормальне. Коли тут, тут, як бачили ви на телевізорі, там говорили, що це була обласна лабораторія, з різних областей всієї України могли переїжджати. Но потім були зафіксовані случаї, що люди пропадали в цій лабораторії, яких Максим, вони з Максимом йшли на чердак, і більше вони звідти не вер... і більше вони звідти не вертались. Що це за звук? Що це за звук такий? Що за музика? І він був, він над ними проводив опити, на завжди опити, ті опити не, не удавалися удачними, і ті люди здихали. Таким образом і зробився зомбі. І всі звинуватили в цьому Юру, бо як головний лабораторії міг таке зробити? І оце все Максим почав. Оцю всю фігню-мігню. Тепер то і він писав, що коло лабораторії на ГЕС він кидав шифер. І там писав. Він розказував мені. М, да. Оце то поворот. Я вже думаю. А що це за звук? Що це за звук такий? Що це за звук? Я не розумію це. Я теж не знаю. Вот тут телефон цей дзвонить. Так. Алло? Алло?
Ідіть сюди. Скинув трубку. Там якийсь мужик стояв червоний. Якийсь монстр. Якийсь там паранор, якась... Якась баба, бабка там стояла і дзвонили. Робили цей звук. На нього знов дзвони. Алло! Що вам треба? А ви не знаєте до лабораторії? Алло? Так пранканув її. О, знов дзвони. Алло! Добрий день. Що вам треба? Ви не знаєте, де лабораторія Т Т Б? А я бачу вас з вікна. Зараз я вийду. О, до... О, добрий день. Добрий день. Ту... Де лабораторія Т Т Б? А от зараз я вас проведу. Оце лабораторія Т Т Б. А, дякую. Хм. Странно якось. Ви чули цей хруст? Ні-ні-ні, треба закривати всі вікна. Мені стає вже страшно. Оказується, той телефон ще робочий. Ну, нам треба переїжджати вже, понімаєте? Ми біля дня мечимось. Ми не ізучили архів на чердаку. Який чердак, його вже закрити треба. Що це за страшні звуки з нього? Мені здається, що та бабка якась дуже паранормальна і страшна. Єгор, ти такий паранормаліст, розкажи, що це. Коротше, раніше...
Раніше я жив в будинку, який знаходився в центрі. В центрі міста. Ну там, на головній, так скажемо, в Чернівцях тут. І у нас був чердак, ну, двохповерховий будинок. А той другий поверх як вважався як чердак. І мама, моя мама туди скидала всяке барахло і ненужні речі. І там на тому чердаку дуже сильно воняло якимось сморідом, тухлятиною якоюсь. Ну, коли яко, як, якогось кота збиває машина, і він потім смердить. От таким сморідом воняло теж. І ще я бачу, я знайшов там ліфт. Ліфт в одноповерховому будинку. Де чер... Один поверх і чердак. До чого той ліфт, я не знаю.
Що тут?
А! А!
Що тут ходить?
А! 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 А!
Що тут?
А! А! Що це було? Там зомбі відкрив двері. Я закрив її швидко. Фух, страхіття. Ну і що там далі з тою тухлятиною? І я знайшов там ліфт. І ще мама, мама розказувала, що там раніше жила якась бабка, бабуся. Вона трохи була. Ну і, і, і сусіди наші жаву, ж, жа, пожалувались поліції на цей сморід. Аж в сусідньому будинку нашим сусідам було чути цей сморід. І поліція знайшла там щоденник. Ну, блокнот, так скажемо. І... І... І вони там в тому щоденнику говорилися, що там три кота є, було в неї. І, і це було зимою.
А ну.
А! А! Зомбі! Зомбі вірвались! Зупиняйте це!
Рома,
Давайте ставимо штуку! А, він ще й розмовляти вміє!
поб'єш.
Надо швидше закривати двері! Надо закривати двері!
Холодильник поб'є.
Все, тримаю двері так. Зомбі, блін. А що в тому щоденнику було? Що в неї було три кота. Це було зимою. Одно, і в неї було три кота, але потім лишився один. А що, два здохли? Та слухай далі. І одного вона викинула в сніг, а двох здухнули. Оце то да. Ну, давайте закриємо чердак. Назад на пароль.
Ну, а вон той Клементійович той. Це ж теж якийсь цей. Може, цей Клементійович якраз писав цей, писав це повідомлення. А тут якісь відповіді є на його повідомлення? Він ж комусь це писав. Так. Сообщение. А, той нічого не відповідав. Що якщо позвонити? Тут написано, що сім-карта не встановлена. А що буде, якщо все одно ж позвонити? Вот. Вот журнал, я знаю. Вот. Вот, якась Зіна, Петя. Не, <coughs> не дзвониться воно. Ну той Клементійович, мені той чердак все більше устрашає. Отой архів, я думаю, якийсь непонятний. Стоп. Там зомбі на вулиці! Треба атакувати! Треба атакувати зомбі! Давайте виходимо! О, ні, вони вже тут! Ух. Фух. Фух. Вони вирива... Вони вриваються! А! Зомбі врив... вірвались! Продолжение следует.